Головне, щоб мене за цю сіль в серветочці десь не прийняли. У нас гривня 12 на моркву буде. У нас завалена вся тележка, подивіться, продуктами. І оцет на смак солодкий, якщо на шару, да? Банкет. Консистенція, дивіться. Ох, ви що. Это ми запаковуємо все взад. Саме час для нашої дармової солі. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас середина травня 25-го року. Як ви вважаєте, що це таке? Хтось скаже, що це 10 гривень, а я скажу вам, що це мій сьогоднішній обід. Так, звичайно, я шуткую. Мій сьогоднішній обід – це не 10 гривень, це 12 гривень. Сьогодні ми з вами пообідаємо на 12 гривень. Якщо ви готові, пристегнули ремни, вподобайку прожали, проверили подписочку, оставили комментарий в процессе или после этого видео и погнали. Я в супермаркеті, і давайте подивимось, що у нас в першу чергу буде. Значить, я планую взяти вірмішельку. Вірмішелька у нас є 35 гривень, є 24,18. З цього боку у нас є навіть 23 гривні 04 копійочки. І є ще, ну, звичайна спіралька 24,90. Давайте спробуємо взяти 23,04. Я думаю, що нам десь треба, ну, грам, мабуть, 100 цієї вермішельки. Враховуючи те, що у нас кульочки аж 25 копійочок, ми можемо або взяти свій кульочок, да, з дому, або скористатися перчаточкою. В перчаточку це все дело і нагрузить. Раз, насипали, йдемо зважувати. Це у нас 966. 966. Макаронні вироби. Поїхали. Виходить у нас 84 грами на гривню 94 при вартості 23,04. Так, далі нас цікавить гречка. І зазвичай, знаєте, гречка 29,69 сьогодні коштує у супермаркеті. І в мене є ще один кульочок. Гречки, я вважаю, теж десь буде норма, десь грам етак 100. Насипали, запакували. 1037. Так, у нас 88 грам. При вартості 29, 2,61 гривня у нас виходить на гречку. 2,5 гривні. Їдемо у відділ з овочами, шукаємо на зажарочку.
Картопля, обов'язкова картопля 29,85. Візьмемо одну картоплину, не дуже велику, таку помірну, середню для перших страв. 35 шукаємо на вагах, 35 картопля. Важить у нас вона 106 грам. Одна картопля, ви прикиньте, 3,16 гривень у нас на картопельку буде ціна. Картопелька йде сюди. 28,84. Це цибуля. Давайте візьмемо, ну, враховуючи, що у нас на один присесть, візьмемо якусь маленьку цибулину. Ось такого плану, да? 28 гривень 42 грами. Виходить за 42 грами. У нас 1 гривня 21 копієчка. Цибуля сюди. Так, і морква нам важлива морква. Морква у нас сьогодні 39,84. Ну, візьмемо якусь невеличеньку, нам багато моркви не треба. Вона така вся якась дуже стрьомна, але, ну, морква. Так, у нас гривня 12 на моркву буде при її вартості 39 гривень. Сюди. Візьмемо на закусончик редиску 60 гривень. Думаю, що піде у нас на ура з першими стравами. Номер 8 на вагах. Чика редис у нас 60 копійок за 10 грам. Не знаю, яка тут поділка мінімальна. Ну, 10 грам як є. 0,01 бачимо, да? Редиска сюди. 54 гривні пекінська молода вогова. Але мені величенька не потрібна, в принципі. В мене є ідея зробити голубці. І для голубців, я думаю, що нам вистачить одного лісточечка. Отак вот у нас один листочек под голубцы будет. Это мы запаковываем все взад, тому що нам велика капусточка нам дорого. І на вагах у нас 59 за 55 гривень. 59 на вагах. Так, пошук 59. Капуста пекінська. Так, у нас гривня 35 за 24 грами. На базу. Ми закупилися. У нас завалена вся тележка, подивіться, продуктами. І йдемо на касу. До речі, у нас же потрібно перше, друге та компот, тому, друзі, у нас на компот буде чай. Да, ось така у нас чайна церемонія буде. Коштує пакетик у нас 2,41, який ми візьмемо. Тут, я так розумію, вибір не дуже багатенький, всі однакові. Ще є чорний чай, теж така сама ціна, але зелений він корисніший.
Картопелька, гречка і капуста. Так, друзі, ви ж розумієте, що без цукру та без солі у нас, мені здається, нічого не вийде. Значить, цукор ми візьмемо в будь-якої от такої от кафешки, можна на заправці, можна, ну, коротше кажучи, де завгодно. Цукру, ну, візьму 5 штучок. І тепер сіль нам треба теж знайти. Що стосується солі, ну ось просто звичайна якась, да, фастфуд, ось сіль. Да. Що ми робимо? Ми беремо серветку, просто серветку і трохи-трохи беремо солі для наших страв. Правильно? Правильно. Я думаю, що ось така кількість нам, в принципі, солі вистачить. Головне, щоб мене за цю сіль в серветочці десь не прийняли. І так само, мені здається, нам потрібен буде трохи перчика. Перчика зовсім-зовсім трошки, бо гостре ми не в Індії, правильно? Правильно. Ось наш, друзі, перчик. А потім маленькі звірятка загортали її у фольгу. Щоб ви не сумнівалися, дивіться, ось все це, що у нас сьогодні буде на обід. Значить, все це я купив, це ви бачили, я взяв цукор, перчик і сіль. Якщо рахувати все без компота, да, без чайку, то у нас виходить 11 гривень 96 копійок. Що ми робимо в першу чергу? Нам треба моркву та картопельку почистити. Через місяць, може через трохи більшенький період, це буде дешевше і, можливо, це обід, той самий обід можна буде зробити не за 12 гривень, а може і за 6 гривень. Так, картопельку чистимо дуже і дуже уважно, бо кожен тут міліметр відіграє важливу для нас роль, бо у нас, вибачте мене, обід на 12 гривень. Так само і моркву. Чистимо дуже-дуже-дуже без фанатизму, як то кажуть. Морква пошла, родимая, на зажарочку. Главное себе что в этом деле? Правильно, не отпилить пальцы. До останньої морквинки, до останньої економія на максимум. Запускаємо процес. Процес запущен. Якщо, друзі, пательня нормальна, то смажити можна і без олії. Морква пошла.
Далі у нас цибуля йде. Цибулю теж мілко ріжемо для зажарки. Ось цей верхній шмат, друзі, знімаємо, бо воно у нас, бачите, не дуже їстівне. Якщо ви не бачили один з минулих відео, де ми з вами збирали продукти безкоштовні після закриття продуктової ярмарки, обов'язково подивіться, посилання буде під відео або в сплеші подкасті. Що там тільки не було, друзі. І редиска, і капусточка. Так, цибулька. Цибульку я ріжу ось таким чином. Раз, надрізали. Не рівно, але як є. І ось таким чином нарізаємо поперек. І потім нарізаємо уже ось так. Хтось цибулю може теж потерти на терці. Цибуля у нас відправляється теж в відкритий космос. До останньої краплі, як то кажуть. Це у нас буде, друзі, майже зажарка. Зараз розповім, що у нас планується. Щоб вона не дуже горіла, можна трохи отак от водички додати. І все, і буде у нас як в кращих домах Лондона і Парижа. Так, поки, друзі, у нас тут готується наше снадоб'є, ми займаємося картопелькою. Картопельку ріжемо невеличкими кусочками, щоб вона швиденько до нас зварилася. Раз, два, три, чотири. Картопелька є. Тепер беремо кастрюльку невеличку. Ми ж розуміємо, друзі, що це у нас обід на одного, так би мовити, да? Візьмемо кастрюльку. Водичечка, водичечка в кастрюльку. Ну, я не знаю, ну я візьму там, ну, грам 300 цієї води. Скільки порція супа на людину взагалі, да? Якщо ви замовляєте десь у кафешках, пузатих хатах? Ну, грам 300, мабуть, там 350. Візьмемо трохи більше. Ось дивіться, кому цікаво, ось 350 грам зверху, тобто зараз тут десь 400. 400 грам ми виливаємо в кастрюльку. Запускаємо другу конфорочку для нашого майбутнього супчика. І зразу туди летить картопля.
Зажарка майже готова вже. Не треба її прям дуже-дуже довго смажити. Друзі, я ж вам забувся показати, у нас ще є лістик. Лістик буде під голубці. Ми його зараз теж зваримо і потім будемо начинять. Так, ще одна у нас кастрюлька. Ще беремо кастрюльку другу. Мені здається, оця каструля найкраща. Я не знаю, скільки їй років, але вона топ. Лістик, кастрюлька, занурили і варимо. Зажарка готова. Картоплю накрили. Поставили капустяний лист. Поки у нас йде процес, підготуємо гречку. Можна її, в принципі, і додати до супу, але вона в мене піде на дві страви, тому будемо зараз її теж варити. О, а тут у нас, друзі, ще редиска сховалася, бачите? Отак от буває. 88 грам. І вся гречечка у нас ой-ой-ой-ой-ой, летить до останнього зернятка. Так, тепер треба оце все зібрати. Це ж манна небесна. На глаз водички. Я не промиваю гречу. Не знаю, хтось промиває, хтось не промиває. Водички додаю, ну, десь в 2 рази більше, щоб покрила гречку там на сантиметр. Так, картопелька у нас, супчик вже майже готовий. Тут у нас щось поки движення нет. Зажарка тримається з останніх сил. Саме час для нашої дармової солі. Я гадаю, що десь пів ложечки у нас буде норм, да? Для супчика. Якщо що, потім ще додамо. У нас же ж не ціла кастрюля, кастрюляка, у нас на одну порцію. Капустяний лист вже кипить. Пару хвилин, я думаю, вистачить. В принципі, це не звичайна капуста, тому капустяний лист тут сам по собі м'який. В команді игроков произошла заміна. Ставимо гречу сюди, можемо навіть трохи отак от накрити. Трохи підсолимо теж з нашого набутку. Чика, греча пошла, родимая. В наш супчик можемо половинку у нас піде зажарочки, половина. А половинка зараз подивитись, куди піде ще. Так, супчик приобретає цікавий вигляд.
І також в супчик у нас піде перчик теж. Я гадаю, також щепоточку, так, небагато, небагато. Греча, супець. Так, друзі, у нас тут варилась капуста, но я вылью. Почему? Потому что у нас еще надо макарошки сварить. Я думаю, що не варто макарошки в капустяному листі тут варити. Це у нас не білокочанна капусточка. В принципі, оцю кочеришку можна не відрізати. Вона досить м'якенька. Бачите? Ну, я відрізав. Водичка закипела под макарошки. Макарошки у нас отправляются становиться гарніром. Чик. Не знаю, наскільки за 20, скільки там було, 23 гривні макарошки будуть їстівні. Ось ми якраз і перевіримо це. Ну і, звичайно, треба підсолити. Да? У нас навіть половини ще солі ми не використали, котру роздобули. Я гадаю, чи ми вже солили? Не пам'ятаю. Вже готова, водичка випарувалася. Все. Макарошки в повній бойовій готовності теж. Значить, друзі, половину цієї порції з гречі, да, ми додаємо у супчик. Взагалі-то я раніше дуже полюбляв все, що пов'язано з гречкою. Я, до речі, вам скажу, що саме гречка найкорисніша страва серед оцих горохів, рисів. Тут дуже багато заліза, дуже, ну, коротше, саме найкорисніше. І я так на око додам трохи гречки у супчик, щоб він у нас став такий гречаний. Реальний звичайний рецепт гречаного ось такого супчика. Раніше я полюбляв дуже оцей гречаний супчик. Тут макарони хотять вирватися на свободу. Давайте спробуємо, може, вони вже готові. Бо вони маленькі і вони швиденько готуються. Не. Фу, жорсткі. Що ми робимо з другою половиною гречі? Ми зараз будемо додавати залишок нашої зажарки. Зажарка у нас ось о. Зажарочка сюди, в гречку. Зараз ви зрозумієте, що і навіщо. Так, перемішаємо. Гречі, чесно кажучи, я дивлюсь на кількість, можна було і в 2 рази менше взяти. І починаємо начиняти наш голубець. З цього боку почнемо. Так. Так.
І отак от. Яка смакота. Зараз на годиннику 3 година дня, а я ще не обідав. Ото я тут гречкою надихаюся. А потім маленькі звірятка загортають його у фольгу. Отакої. Оп-оп-оп-оп. Виноградний ліст майже. Дивіться, яка краса. Ви що? Ви що? І цю красу ми кладемо на пательню, трохи водички. Будемо тушкувати. Зачиняємо. Що у нас тут по вірмішелі? До речі, гречки лишилося, дивіться, скільки реально можна на другу порцію ще. Якась дуже дивна вірмішель. Скільки вона вариться вже тут, а ще тверда, не знаю. Так, друзі, чайочок я заварив. Значить, оце у нас був чайочок, да, зелененький. Додав я 2 стіка цукру, не знаю, це, мабуть, десь одна ложка, мабуть, да, ще лишилося 3. Як кажуть, то що і оцет на смак солодкий, якщо на шару, да? Я вже відчуваю цей смак страв на обід. Ой-ой-ой, що несеться, друзі. Не звертайте увагу на маленьку корице, да? Воно так здається. Тут реально десь 3-4 половника. Ось, все, що варили, дивіться, 400 мл. Я все туди вилив. Вермішелька у вашій увазі. Вермішелька у нас сюди. Ого. І, друзі, наше нечто. Опача. Ви тільки подивіться, друзі, на цей смачний супець. Густий, смачний. Я вже падаю в обморок від його запаха. Це у нас ось така страва. І ще у нас додаткове в меню. І чайочок, і редиска. Сіль я використав майже всю, там трохи лишилося. А ще є перчик. Ось цей перчик я візьму ось так от і додам до супця. Ну що, з чого почнемо? Я гадаю, що з супця. Перше, друге і компот, так би мовити. А ну давайте на пробу. О, ви що? Смак дитинства. Я все вгадав з сіллю, з перчиком. Друзі, ви не забувайте, що ось це 12 гривень, за скільки мені обійшовся цей банкет. Консистенція, дивіться. Ох, ви що. Не вистачає, звичайно, якоїсь булочки, да, чи хлібчика. Я не знаю, скільки цікаво Буде коштувати хлібчик, одна скибка. Її не продають, в принципі, але мені здається, ну, якщо батон там коштує 20 гривень, да, чи скільки там, 16, одна скибка може там до 1 гривні, але ж її треба знайти. Так, давайте спробуємо другу страву, поки не охолола. Значить, тут у нас вірмішелька. Вірмішелька, ну, скажімо так, можна було додати одну гривничку, да, взяти не за 23, там, а за 24. Ви бачили, скільки там було альтернатив. Бо ця, я не знаю, чи я її переварив, чи щось, але вона, ну, могла бути і краще. Так, вермішелька, за ваше здоров'я. Прелестно. Редиска і чайок. Зелений чайок від нервів. О, то, що доктор прописав. Друзі, нагадую, що у нас лишилася ще порція гречі. Реально, тут дофіга гречки. Тобто, в принципі, якщо брати навіть гречку, як я брав, можна брати навіть 30% від того, що я взяв, може половину. Спробуємо голубчик. Дивіться. Голубець. Цікавий смак за рахунок оцієї пекінської капусти. Тому що ми всі з вами звикли до білокачаної, а оцю пекінську цікавий, дуже цікавий смак. Я навіть не знаю, що краще, але мені подобається. Мені навіть супець. Ох, ви що. Я готовий навіть чисто на супі <clears throat> пообідати. І мені здається, оці 400 мл, котрі ми з вами зварили, туди додати ще хлібчик. І все. Нормально, пол-літрухи супа. Коротше кажучи, суть ви зрозуміли, що за 12 гривень ми зможемо зробити обід. Якщо вам такий формат, така рубрика сподобалась, обов'язково напишіть це, чи здивовані ви, чи не здивовані. Скоріш за все, багато хто буде питати, читати, коментувати, що а де м'ясо, да? А де то, а де інше. Не було такої мети купити кілограм м'яса. Була мета вкластися в 12 гривень. Друзі, самі знаєте, все, що треба зробити: вподобайка, коментар, підписка. До нових зустрічей, всім пока.